Він і вона. Взяв його, посадив клітку в машину, а жінки тримали другого. І той почав м'явкати, то я серце зм'якло, взяв того теж.
У мене ще вдома два є, я їх взяв і цей, і я їх не взяв, тому що вони То повезете тут.
Ой.
А може вакцину дасте їх там ні? Ні?
Добре, дякую. Прошу. Були спали.
Кажи, як тебе звати? Кажи, Тігрус.
Лисиці бігають, як собаки по селі, і небезпечно для нас в тому числі. Перша його поїздка, перша його вакцинація.
Перші фотки, ні, фотки він вже має. Ти на камеру перший раз на відео.
Він себе як буде потім?
По дорозі назад не буде стрибати по машині?
Ні. Буде сонний.
Шокований, що везли його додому.
Буде сонний чи ні?
Ні.
Сьогодні 15, правда?
Щоб не запалило.
Просто повторюю.
Добре.
У разі би питалися. Та йому ще реакція може бути за 15-20 хвилин, зараз він нічого не зрозуміє.
А яка?
Може трошки бути вялий, рідко буває алергія.
Їсти можна давати?
Без проблем. Ну сьогодні менше білкової.
Йдемо смаколика дамо.
Це Міла, їй 4 місяці. Вона шицу породи. Бо нам якраз от 4 місяці нам казав ветеринар, що якраз треба зробити, ну і так співпало, що я якраз планувала вакцинувати, і тут, думаю, безкоштовно, <laughs> чому не прийти.
Маєте паспорт на тварину?
Так.
Давайте сюди, о, мені вже буде.
А зараз 2021.
І ваше прізвище?
Не купати 3-4 дні.
Давайте.
Місце ін'єкції може бути легенький набряк.
Ціцяла, Зиновій Богдан.
Дякую.
Дякую вам.
Ціцяла, Цу, І, Цу, Я, Л.
І ми домовилися з громадою, що вони нам будуть популяризувати вакцинацію від сказу, тому що ви розумієте, що в теперішній час достукатися до власників на подвір'я дуже важко люди пускають, дуже важко людей переконувати в потрібності. Коли вже тварина захворіє, тоді дуже люди гарно згадують, як варто би було зробити це до того.
Іван Кадусько, Роман Гнатишин. Суспільне новини Львів.